Вітаю вас! Сьогодні розбираю корзинку за п'ятницю. Е, чесно кажу, спішу це зробити, зняти іменно розбір корзинки, бо гриби у теплому приміщенні, їм це не дуже добре знаходитись. Тобто треба швиденько, навіть при штучному освітленні, дати їм раду. Але ж, що ж я потім буду просто розказувати на словах, а хочеться показати, що я принесла в п'ятницю додому. Ну, світло відключили, я ліхтарики налаштувала і зняти відео можу. А загрузку в канал зроблю пізніше, коли буде світло.